Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ п'ятий, індексація книг, записів та документів. Глава третя. Індексація запису в книзі. Індекс запису в книзі складається із декількох значень. Індекс книги відповідного підрозділу діловодства, порядковий номер запису в книзі, після порядкового номеру ставиться дефіс. Із чисел дня та місяця утворюється чотирьохзначне число, яке сумується до числа року, плюс сумується утворене чотирьохзначне число із числа дня та місяця мого дня народження, плюс додається порядковий номер запису у реєстрі. І далі я наводю приклад. Для вхідних документів, за бажанням, можна додавати позначки від перших літер імені та прізвища людини або від назви установи, від якої надійшов документ, та ставити позначку в кінці індексу запису. І далі я наводю приклад. Кінець розділу п'ятому, главі третій Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай щастить!